Так, и поделиться. Давайте вот сюда. Да, думаю, так, все нормально. Так. Так, я вітаю всю нашу чисельну аудиторію. Дуже рада бачити колег. І персонально хочу подякувати попереднього доповідача Олександра Пушкаря. Це задоволення слухати людині, яка за базовою освітою фізик. Ви знаєте, я отримала просто насолоду, слухаючи його доповідь, і дуже ну, вважаю, що вона дуже важлива. Це дуже дійсно Галина Васильівна права, що повісить на сайті цю значну ґрунтовну презентацію, і я думаю, кожен знайде те, що йому треба саме в цій презентації. Так що дуже-дуже дякую вам, В'ячеславу Васильовичу, що ви запрошуєте таких ґрунтовно підготовлених фахівців. Але зараз я хочу теж сказати щось і додати до всіх наших от попередників, які виступали, дещо мені так хотілося би сказати, що дещо і нове. І якщо я в ключі тема адаптованість сучасного вчителя, а ще не просто адаптованість, а в умовах глобальної невизначеності, то я б дійсно хотіла протягом своєї доповіді, щоб ми зрозуміли, які ж у нас пріоритетні завдання стоять перед кожним освітянином, перед кожним вчителем, перед кожним науковцем. Ну і насамперед я б хотіла сказати, що ж з моєї точки зору, як я сьогодні ті визначення, які надані Галиною Василівною насамперед з приводу адаптації, адаптованості, то я от вважаю, з моєї точки зору, що адаптованість сучасного вчителя означає його здатність вирішувати саме головні задачі, натомість другорядним, яких дуже багато і безліч. І саме сьогодні в умовах глобальної невизначеності дуже актуальна тема на сьогодні, що підняла Галина Васильівна Єльніка зі своїми колегами. Ну, а якщо говорити далі, то я би хотіла те, що ми знаємо, але треба для нас усіх завдання одне. Нам треба знайти оту точку опори, до чого ми будемо адаптувати наших вчителів, щоб дійсно був той результат, на який ми сподіваємось. І, безумовно, якщо ми говоримо про це, то ми маємо подивитись на те, а що ж у нас взагалі є в державі, на чому ми можемо ґрунтуватись. Вчора, виступаючи, якраз сказали, що це вже те, що було, ну, вже новий світ, його можна не враховувати. Тут я якраз можу не погодитись з тим висновком, що можна було зробити, не слухаючи вчорашні доповіді. Я не думаю, що це достойно того, щоб все викинути і забути. І от я хочу показати дуже коротко проблеми, які розкриваються в нашому журналі «Директор школи, ліцею, гімназії». Головна тема – це держава і освіта, наука в школі і проблема школа, суспільство, держава. Тут є головна думка, яка? Що наша держава, Україна, вона потребує зразок тієї школи, яка б акумулювала, ну, всі ідеї, тому що наші люди добре вчаться, вони переймають і європейський досвід, і досвід і Америки, і інших країн, і вони все хочуть вібрати, вони дуже хочуть зробити сучасну освіту, яку вони, з допомогою якої вони вчать наших дітей, наше майбутнє. Так от оцю школу, якщо це можна увібрати в одній школі, в такій уявній принаймні, хай вона буде віртуальна, хай вона буде на площадях журналів, нашої преси педагогічної, але така школа має бути, яка зібрана, де увібрала всі інноваційні ідеї. І до яких же результатів тоді можна дійти, якщо це робити. Оцей, ми побачимо, що якраз далі журнал «Директор школи, ліцеї, гімназії», він якраз і показує, мав можливість за 25 років в цьому році буде, як він видається в інформаційному полі України, він якраз і зробив вже це. Бо кредо журналу, ми думали, що воно відповідає тому, що є у нас сьогодні в Україні. Що якщо краще працює школа, то й краще живе країна, а кращим стає наше суспільство. Це обов'язково. Тобто ми піднімаємо статус школи, статус освітян. В'ячеслав Васильович, те, про що ви сьогодні говорили, і про зарплату, і все. Зарплата – це тільки показник, як же шанують нас, освітян, в державі. І ви були праві, коли Піднімаєте це питання. Але чому я запевняю аудиторію в тому, що журнал увібрав цей унікальний досвід шкіл України і має величезну платформу якраз з інноваціями, з думками, тому що він акумулює всесвітні знання та інноваційний досвід, презентує нове, інформує про головне, а тому що він дбає про майбутнє. Хто це все зробив, тут коротко, у нас багато чудових авторів з міністерства, з академії, з інститутів удосконалення вчителів системи підвищення кваліфікації, з наших університетів, зокрема педагогічних. Наші дописувачі є навіть вчителі, вони теж хочуть поруч з нашими директорами шкіл, найбільше це директори шкіл, управлінці, але ж і вчителі хочуть сказати слово на наших площах журналу. Завдячуючи цим людям, авторам, ми підготували не просто журнали, а книжки про регіональний досвід наших областей нашої України. І помітили, оце треба, щоб бібліотека Державна науково-педагогічна, у них цілий відділ інформаційно-аналітичний, до речі, у витоках якого стояла я. Я була першою завідувачкою такого відділу за пропозицією Національної академії, і саме назва відділ інформаційно-аналітичний, це була якраз моя пропозиція створити таку в бібліотеці такий відділ. Так от, якби вони сьогодні подивились і узагальнили, зробили такий аналіз за регіональним досвідом, ми би і побачили, які є проблеми, що спільного. А ви знаєте, от дивно, але дуже багато відмінностей, що саме в освіті регіонів мають наші школи. Варто уваги. Ну, а далі я хочу сказати, що наш журнал підтримує. І 25 років ми підтримували тих, які дійсно варті уваги. Якщо держава до них не доходила, то ми їх ставили якраз на обкладинках журналу, щоб люди на це звернули увагу, що саме робиться цими керівниками. Це і вчені, і ректори, і директори шкіл, а це не прямо колективи. Є не просто тільки керівник заслуговує на те, щоб бути на дошці пошани, а заслуговують цілі колективи, які створили дійсно унікальні досвіди в своїх школах. І вони якраз у нас теж тут. І тут я хочу сказати основний висновок, який я зробила сама, проаналізував все те, що ми випустили за 25 років. За 25 років було випусків 129 випусків щорічно, і Підраховано, що фактично в розтиражованому варіанті це 50 мільйонів сторінок. А у нас нема сторінки, щоб на ній не було хоча б однієї якоїсь цікавої ідеї, наукової, методичної, просто з практики або дійсно геніальної. І виходить, що це, якщо це 50 мільйонів цих ідей, то ми якраз показуємо цей образ інформаційного дощу. І зрозуміло, що якщо ми далі за аналогією підемо, то зрозуміло, що ґрунт треба, куди буде дощ наш іти, щоб паростки були. І якщо сьогодні хтось може сказати: Ольга Іванівна, а де ж ці паростки, де ж те, що треба, на що треба звернути увагу, і воно пішло рости і дає свої плоди. А воно може і не давати плоди. Чому? Ідея має проростати, треба думати, дбати про ці умови. Спочатку треба подумати, прочитати, не просто про ідею взяти її, а подивитись. І це є в кожному нашому журналі, в кожній статті. Ми говоримо про ті умови, в яких ця ідея обов'язково спрацює. І далі, якщо говорити про те, хто нам іще додав родзинок, додав цих ідей унікальних, нестандартних, це якраз люди, які стали героями нашого проєкту, проєкту «Педагоги-новатори в Україні», ініціатором якого стала я, підтримав цей проєкт і став головою ради проєкту Василь Григорович Кремень, і він дуже багато зробив для підтримки цього проєкту і для підтримки тих героїв, яких дійсно прийняла Україна, і вони дуже багато зробили для наших дітей українських. Першим, я тільки нагадаю, перший, хто у нас був, відомий вчитель Шаталов Віктор Федорович, на жаль, його вже нема, але праці його узагальнені, вони є і в бібліотеці Державній науково-педагогічній. Хто не може зайти на сайт нашого журналу, той може зайти на сайт бібліотеки Державної науково-педагогічної і так само познайомитись з усіма героями.
Ольга Іванівна, ото запрошуйте і на сайт поділіться інформацією, де вас можна знайти. Як...
А я зараз покажу.
От, тому що час нас піджимає, наступна секція, у мене ще є бажання.
<laughs> Все, зрозуміло. Так, ну ви бачите, це якраз один з фрагментів, як ми підтримуємо наших якраз педагогів-новаторів. І хочу сказати, що Ми за 12 років завершили перший цикл, де ми узагальнили роботу 20 героїв проєкту і створили фактично інформаційну платформу для інноваційної діяльності сучасних закладів. І можна сказати, а ми що, всіх підняли? Ні. Але ми підняли тих, які відомі, і саме чим вони можуть допомогти українській школі. Ми надрукували всі статті про це і вважаємо, що нам є ким пишатися, але потрібно і продовжувати пошук новаторів. Але отут я можу погодитись з вчорашніми виступаючими, що треба шукати нових, новий час. І от коротко, ми знаємо це все, це наше життя. Я підібрала спеціально для нашої презентації показати, який жах навколо нас і наші люди, і наші, головне, діти для нас, молодь, вона переживає якраз оці емоційні потрясіння. І люди шукають, у них зруйновано житло, нема де жити. Але це не тільки це. А якщо ми подивимося, що ми вже в Україні, наші території заміновано за площею, яка дорівнює сучасній Англії, і це не просто проблема була, вона дуже актуальна. І, на жаль, вона дійсно наша і проблема майбутнього. Нам треба це очищати і думати, як, хоча сьогодні нам дають техніку, яка розміновує, але ж нам треба бути переконаним, що там нічого не буде того, що ми загубимо життя або малечі, або ще когось, хто буде там знаходитись. Але я хочу звернути увагу і на інше. Є, ми кажемо і про мирний атом, і ми вже не можемо без нього, бо це електроенергія. Але ж МАГАТЕ, коли дуже серйозно досліджували наслідки катастроф техногенних, вони зробили висновок, що і в Чорнобилі, і в Японії Фукусіма, і там, і там це людський фактор. Тобто я пишу здесь, де тут якраз, тож їх могло і не бути, якщо враховувати, що спричинило ці техногенні катастрофи. Ну, а якщо подивитись з іншого боку, що сьогодні, про що ми думаємо і переживаємо, атомна зброя масового знищення, але теж вона створена людиною. І, безумовно, ми не можемо забувати про те, про ЧАЕС 86 рік, про Фукусіму.
І про, навіть якщо згадати 45-й рік, і Нагасакі, Хіросіма і Нагасакі, все це ми маємо пам'ятати, передавати нашим нащадкам. Для чого? А для того, щоб побачити, що наслідки людської діяльності несумісні з життям. А далі іще треба згадати, що на початку війни, перед війною, в січні 2022 року, ми дізналися, що Україна, ми і так відчували, але вже за рейтингом Галупу ми побачили, що Україна в десятці найбільш нещасливих країн. І ми можемо вправі поставити, яке ж майбутнє на нас чекає. І тут можна сказати відразу, так, світ може врятувати лише освіта. Сьогодні ми чули і мистецтво, і все правильно, все це правильно, але насамперед це може врятувати освіта. Тому ми і кажемо, що дійсно це нові задачі, і тому будуть у нас нові герої, яких ми будемо шанувати і будемо не просто шанувати, підтримувати і на них розраховуємо. То саме тут, щоб показати, в якому ж плані мають вчителі зараз думати і які проблеми вирішувати. Згадаємо нашого першого президента Володимира Івановича Вернадського.
Ольга Іванівна, я вибачаюсь, давайте, можливо, ми підемо таким шляхом, як і попередні виступаючі, завантажимо вашу презентацію, подивимося нові Ні, ну, бо ви вже 2 по 7 вже використали.
<laughs> Так, зрозуміло.
У нас до 7 хвилин, вибачте, а ще в нас є колеги, які мають...
Зрозуміло. Так, ну тоді я хочу сказати, я зрозуміла, В'ячеслав Васильович, я тільки хочу сказати, що дійсно я спеціально наголосила, і там людина винна, і там людина стала причиною, є причиною того, що наші умови життя вже несумісні з його ж самим життям. То я якраз і хочу от сказати, що у нас є і науковий такий потенціал солідний, книжка, монографія Кременя Василя Григоровича, де він якраз тут задає питання, яке майбутнє на нас чекає, людське чи постлюдське, і читаючи, ми можемо зрозуміти, які відповіді. Далі Сухомлинський говорить нам про те, що можна зробити з будь-кого всебічно розвинену людину, творця, якщо підхід треба змінити до неї, розкрити її задатки. І я хочу сказати, це головна думка, ми можемо пройти повз неї, але те, що сьогодні в стресах наш народ, наші діти, це якраз те, що не дає правильно працювати людському мозку. І тоді люди в такому стані, як ми сьогодні, вони не в змозі вирішити ті завдання, які сьогодні нам дає нова наша ситуація.
Ну і тоді я можу сказати, що академія про це думає. Вона теж думає, як допомогти людині адаптуватися до цього того, що ми зараз з вами говоримо. Ну і при кінці я хочу сказати, що всі відповіді, які б я зараз говорила далі, а у мене вже нема часу, я хочу сказати, що оце, щоб воно відродилось і планета була збережена, ми повертаємось до концепцій, до ідей Володимира Івановича Вернадського, який фактично ну, набагато раніше, не сьогодні, а він якраз і показав, що нам треба робити. Нам треба насамперед змінити саму людину, дітей, починати з дітей, виховувати. Нам треба акцент зробити не просто на навчання, а на виховання, людське виховання. І його можна називати так, як і називав Володимир Іванович. Да, він говорив, соціоекологічне виховання. Так, соціоекологічне виховання, де акцент дати на збереження природи і на збереження людини. Поміняти повністю нові правила в суспільствах, не тільки в нашому, бо ми то можемо поміняти, а інші можуть не поміняти. Але тут є шанс, щоб наша українська освіта, ми як освітяни, ми як вчителі і вчені, не тільки як вчителі, ми можемо стати ініціаторами такого величезного руху. І тут я хочу сказати Галині Васильівні, вона вчора просила усілякі подавати пропозиції. Я вважаю, що ми можемо об'єднати вже тут зусилля. Видавець журналу 25 років, благодійна організація, Центр сприяння суспільному розвитку імені Миколи Пирогова. Я думаю, що почати якраз...
Дякуємо, дякуємо, Ольга Іванівна, дякуємо щиро вам за ваш виступ, за все те, що ви сказали. Ми дуже раді вас були почути і вашу пропозицію обов'язково обговоримо ще раз з вами. Добре?
Добре, добре.
Дякуємо вам.
А тут, да, тут якраз те, що сказав В'ячеслав Васильович, завантажити.
Дякуємо. Все.
Я не проти, тільки за, і всі адреси, всі адреси.
Добренько, да. Добре, да.
Дякую.
Все скинете, ми завантажимо.
Дякуємо, Ольга Іванівна, за чудовий виступ, натхнення і
Дякую за увагу.
Да, дякую.
вболівання за загальну справу.
Так, це точно.
Працюємо.
В'ячеслав Васильович, за вами йде, да, В'ячеслав
У мене душа і серце.
Давайте, в мене ще є пропозиція.
Васильович, за вами йде секція Любченко, і треба з'ясувати.
Я знаю, хай почекають хвилинку. І Надія Васильівна, у нас є Валентина Іванівна Іванова, доктор економічних наук, професор, яка підготувала цікаву доповідь «Розвиток креативності для підготовки конкурентоспроможних фахівців».
Да.
Тому, мабуть, на цьому і завершимо нашу секцію, тому що бажаючих в нас є чимало.